В Івано-Франківську діє програма відшкодування підприємцям. Ваучерна підтримка бізнесу передбачає компенсацію на часткове повернення вартості закупівлі систем безперебійного живлення, а також засобів супутникового зв'язку. Право на отримання цих ваучерів мають юридичні та фізичні особи.
Вони мають бути зареєстровані та вести діяльність на території нашої громади. Також цим правом можуть скористуватися підприємці, які здійснили релокацію та переїхали з інших областей та ведуть діяльність на території нашої громади. Має бути відсутність заборгованості з виплатою зарплати та податків до бюджету. Суб'єкт господарювання не має бути визнаний банкрутом і в нього не має бути порушено справи про банкрутство. Також суб'єкт господарювання має вести види діяльності, такі як ресторанне господарство, роздрібна торгівля продуктами харчування, крім алкоголю, міні-пекарні та салони, перукарні і салони краси. Також суб'єкт господарювання має мати наявне приміщення не менше двадцяти квадратних вільної площі від устаткування.
Міський бюджет відшкодовує половину вартості. Для генераторів та інших систем електроживлення не більше тридцяти тисяч гривень, для засобів супутникового зв'язку не більше двадцяти.
Це відшкодування надається одноразово в межах кошторисних призначень на календарний рік, здійснюється за офіційним курсом, тому що багато систем купляється за кордоном і у нас навіть документи накладні і транспортні платіжні документи на іноземній мові, тому за офіційним курсом встановлено Національним банком на день оплати за таке обладнання. Обладнання має бути закуплене після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І е, якщо це генератор, то номінальна потужність має бути не менше трьох кіловат.
Аби скористатися ваучером, потрібно подати заяву до ЦНАПу. Вона повинна містити пакет підтверджуючих документів.
Копія платіжних документів – це і накладна, і платіжка про розрахунок, копії документів і зазначення технічних характеристик, особливо це стосується генераторів, копія витягу з єдиного реєстру юридичних осіб або фізичних осіб-підприємців, документ, який підтверджує, <clears throat> що суб'єкт господарювання не є банкрутом, документ про відсутність заборгованості з виплати зарплати та податків, документ, який підтверджує право власності або право користування даним приміщенням, фото підтвердження наявності зали та розеток для відвідувачів, копія технічного паспорту приміщення, фотофіксація обладнання, реквізити для отримання допомоги і офіційна згода на облаштування пункту обігріву для мешканців.
Наразі опрацьовано близько тридцяти заяв. З них двадцять п'ять підприємців уже отримали відшкодування. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.